Друзі, перші про головне. Поїхали. Президент звернувся до Порошенка. Зеленський заявив, що зніме санкції РНБО проти Порошенка, якщо виведені гроші повернуть назад в Україну, щоб передати армії. Пише Суспільне. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг нічого вам не показував. Я цього не бачила, як було до мене, складно сказати. Зараз Служба безпеки на фінмоніторинг показують мільярди, і всі ці люди, Медведчук та Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати, все роблять суди, заявив він. Нагадуємо, 12 лютого РНБО запровадила санкції проти Порошенка, бізнесменів Коломойського, Жеваго та Боголюбова, а також проти Медведчука. Санкції проти Порошенка – це підготовка до переговорів з Путіним. Опитування КМІС. 24% українців вбачають у цьому спробу нейтралізації опозиції напередодні переговорів з Росією та ймовірних виборів. Ще 31% вбачають спробу відволікти увагу суспільства від складної ситуації на фронті. 27% респондентів вважають, що це спроба правоохоронних органів покарати винних. От ми і порахували реальних ненависників Порошенка, тих, хто точно проти нього і ніколи за нього не проголосує, їх 27%. Не думаю, що це порадує Зеленського. Микола Княжицький підкреслює, влада стріляє собі в ногу, а українському народу в голову. Вони показують, що будують диктатуру, коли намагаються увести санкції проти лідера парламентської опозиції всупереч законам і конституції. Далі мовою оригіналу.
Те, що робить українська влада на чолі з Володимиром Зеленським зараз, це стріляє собі в ногу, а українському народу в голову. Тому що вони показують, що вони будують тут диктатуру. Вони намагаються ввести санкції проти лідера парламентської патріотичної опозиції всупереч закону, всупереч Конституції і без жодних на те підстав. Вони думають, що незабаром будуть президентські вибори, і для їм треба зачистити поле, знищити всіх своїх конкурентів, знищити всі незалежні засоби масової інформації, і в такий спосіб їм дозволять панувати. Це ілюзія, тому що це приведе до того, що Україна буде окупована Росією. Бо Україна як диктатура, як дрібна слабка диктатура нікому не потрібна. Ніякі міжнародні домовленості сильних світу цього тут грати не будуть. Наступним вони знищать Зеленського, якщо Зеленський зараз знищує демократію. Тому, Володимире Олександровичу, просто будьте мудрі і відповідальні. Не хочете бути відповідальним перед своїми дітьми, будьте мудрі перед дітьми тих 30 мільйонів українців, які залишилися в Україні, і тих 30, які зараз з України виїхали.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.